Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні в мене буде робота з колеусами, тому хочу і вам про це розповісти, поділитися з вами тим, що знаю, з власного досвіду, як я зберігаю колеуси взиму, про догляд за ними взиму, ну і дещо інші такі деталі, все по колеусам буде. Тому, кому ця тема цікава, лишайтеся, подивіться, перегляньте, поставте вподобайки і прокоментуйте обов'язково. Ну, а зараз почнемо. Ось так на сьогодні виглядають мої колеуси. Трішки камеру спустила, щоб ви мали на уяву. Ось зараз я їх розставлю тут, щоб видно було краще. Прийму. Ростуть вони в мене в стаканах, в горщиках таких на пів літра. Зберігаю я їх зараз на вікні. Це видно, бачите, він односторонній, тягнеться до світла. Ось уже такий виріс великий. Що я буду робити з ним? Буду сьогодні обрізати. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб просто так зріжу верхівку, щоб бокові пагони гарно, гарно, ну, відростали. Тут вже видно, ось, бачите, є один пагін, другий. І зараз я як прищипну цю верхівку, також будуть ще в інші сторони рости пагони. Для чого це зроблю? Для того, щоб він не тягнувся, тому що я зберігаю знову ж таки на вікні. І якщо вам потрібні, ви також зберігаєте на вікні, вам потрібні ще саджанці на весну для розмноження, ви можете зрізати оцю верхівку, так якось я зроблю. Ось, бачите, зрізала. Нижні листочки приберемо. Ну, ось так, а ось ці можна або зрізати їх повністю, або до половини. І ставимо їх на укорінення. Вкорінювати можна в воді до появи корінчиків, потім пересаджувати в субстрат, можна відразу в субстрат. Я роблю і так, і так, залежно від того, скільки я часу маю. Ось зрізала, такий лишився. Ну, поки воно буде так рости, але ось ці верхівочки я зараз також підріжу, тому що вони будуть витягуватися. Ну і ось в такому стані будуть в мене всі рослини. Тут вони різні, бачите, все буду обрізати. Ось навіть цей зараз покажу. Ну, потрібно, знаєте, обрізати так, ну, половину я обрізаю, бачите, що лишаю. Тут ось із бокових оцих пазухів будуть виростати нові пагони. Так буду робити з усіма. І що далі? Ось я їх пообрізаю і знову ж таки поставлю на підвіконня. Там вони в мене будуть зберігатися до початку лютого. На початку лютого я їх буду вже ставити під лампи, ну, для того, щоб вони гарно почали вегетувати, і я буду зрізати з них посадковий матеріал. Про підживлення в цей період. Дивіться, ось коли, до речі, трошки відійду, дивіться, ось як тут я Прищіпнула серединку, не знаю, як показати. Бачите? Ось тут був зріз. Зараз, щоб видно було. Ось був зріз. І пішли рости бокові пагони. Дуже гарні, ось їх також зараз можна зрізати вже. Для чого це? Я вже сказала. Тепер про підживлення зимове. Ну що, про підживлення це з мого тільки досвіду. Можливо, хтось робить по-іншому. Будь ласка, я роблю так, кому цікаво, робіть так, як я, можете робити по-своєму. Кожного, знаєте, свій підхід. Я підживлюю колеуси, ну, максимум раз у місяць за зиму. Тобто я їх не навантажую ось цими всіми корисними елементами, для того, щоб вони вегетували і нарощували. Мені це зараз не потрібно. Формулою двадцять двадцять двадцять, чи то шістнадцять шістнадцять шістнадцять, ну ви для розуміння повинно бути в добриві азот, фосфор і калій в рівній формі. Бажано, щоб це було добриво хелатне, тобто, щоб там були присутні ще і мікроелементи, там залізо, цинк, ну, оці всі такі моменти. Якщо я десь пропущу, то це нічого страшного я в цьому не бачу. Буває і м, такі випадки. Але в основному раз в місяць ось поливаю інші квіти і поливаю ось ці. Вже тоді, в лютому місяці, коли я ось ці всі колеуси буду ставити на, під стабільне освітлення, для того, щоб вони почали краще вегетувати, нарощувати, ну, пагони свої, для того, щоб я в подальшому ж їх живцювала, тоді я йду е, на таку, знаєте, іншу формулу. Тобто даю більше азоту. Е, беру добриво з формулою, наприклад, тридцять десять десять, чи то, наприклад, там, ну, різні виробники по-різному виставляють ось ці свої. Можна і селітра аміачна теж підійде, чи то кальцієва селітра, також це азотне добриво підійде. Краще, звісно, комплексне, але якщо, ну, виходить так, то буде так. І чергую його із рівною формулою. Тобто раз даю тридцять десять десять, раз двадцять двадцять двадцять. Ну, це все умовно, знаєте, умовні формули, щоб ви зрозуміли, чого повинно бути більше. І ось коли вже в лютому під, вони стоять під лампами, я їх поливаю кожен тиждень з добривами. За рахунок цього вони нарощують вегетативну масу, я її стрижу, вкорінюю, і вже навесні виходить гарний живець підрощі, я його продаю. У мене ось такий ем, якби, алгоритм зберігання, тому рекомендую вам. Можливо, у вас, знаєте, своє, то кожного може бути своє. Це щодо підживлення. Тепер щодо поливу. Ніколи не можна переливати колеуси зимою, особливо, як вони у вас стоять на вікні. Тому що будь-який перелив веде до загнивання кореневої системи. Все-таки на вікні прохолодно, знаєте, і І це зима. Рослина ніби в такому пригніченому стані, не, не треба її поливати. От для колеуса йому буде навіть краще, якщо, ну, якщо обирати між переливом і недоливом, то недолив йому краще. Він і листячко опустить, і все, ви його полиєте, він зразу стане таким, як треба, і все буде в нього добре. А от коли перелиєте, то він загниє і, можливо, вороття не буде. Що ще? Якщо ви тримаєте на підвіконні, ось вже зараз стабільно йде похолодання, тут треба, знаєте що, підложувати на підвіконня таке, такий утеплювач. Ну, знаєте, з однієї сторони він блискучий, з іншої білий. Я не знаю, як його правильно, верніше знаю, але я це слово поки вимовлю, то буде анекдот. Зараз я покажу краще вам це. Ось так він виглядає, бачите? Це все я ложу на підвіконня, тут знизу батарея, воно якби й тепло. І за рахунок ось цього, цього утеплювача, ну, від вікна йде холоду менше. Тут ось колеуси, бо це знову ж таки стоять хризантеми з крайнього мого замовлення, ще їх хоч ось е, треба позрізати, поживцювати, а я ще не, не дійду, дещо позрізала, а дещо лишила. І дивіться, якщо вже настануть морози, можливо ж буде в нас і таке, е, то я тоді ось оцей утеплювач, я його загортаю ось отак. Для того, щоб ну, захистити і від вікна трішки. Це така умова щодо хризантем, щодо колеусів, вона одинакова. Тут ось вони так стоять, і вони будуть гарно у вас зберігатися. Перейшла ось до інших. Дивіться, ось стоїть в мене колеус, він уже листячко, знаєте, похилив. І легенький стаканчик, треба полити. Тож, це таке допустиме. От вони будуть цілу зиму отак стояти, ви їх там раз за місяць підживите, головне не перезволожте. От, і вони будуть в такому стані собі зберігатися. Будуть опадати ось нижні листя. Це таке, ну, ось, бачите, як я показую. Це нормально все. Це таке, не, не треба цього боятися. Все воно йде своєю чергою. Так я їх буду зберігати. І все з ними буде добре. Тепер щодо ґрунту, в яких вони ростуть. Якщо ви вкорінюєте відразу в субстраті, не в воді, обов'язково потрібно використовувати якийсь гарний субстрат. Це може бути класман чи там реківа, я вважаю, також не, непоганий, хоча деякі люди на нього, ну, і скаржаться. От. А якщо вже ви е, укорінювали в воді, вже є гарне коріння, ви можете просто пересадити в його в якийсь такий е, субстрат, важчий за, за верховий торф. Це нічого страшного. Можна навіть взяти землю з ґрунту, е, з городу чи садову землю, з агроперлітом її змішати, розпушити і посадити в неї. Ось уже одне я посадила. Пішов на землю. Ну, зараз буду доставати. Е, зараз я покажу колеус, який росте в важкій землі. Так, ось подружка мені принесла ще такий колеус. І він висаджений в звичайну землю. Його навіть підняти не можна, така земля важка. Ну нічого, він росте. Можливо, він не так швидко росте, якби він ріс в кращій землі, але якось, якось росте. Тому, можливо, і таке вирощування.
Що стосовно, ось бачите, як же ж вона, забула, іпомея батат, я її буду розмножувати по такому ж самому принципу. Але висадила я їх у великий об'єм, великий, тут два літра, тому що вона якось швидко росте. Ось такий також він, і коренева швидко росте, і вегетативна маса, то я висадила їх у більший об'єм. Ще ось покажу, одна новинка ще з'явилася в мене тут. Мій вже такий був, а ось такий мене вгостила подружка також таким колеусом. <clears throat> Я його поставила водичку, ще корінчиків немає, надіюсь, будуть. Ну, така яскрава, колір яскравий. На стелажі стоїть, поки не пустить корінчики. Це я його принесла сюди, щоб показати. Зараз вернемося до колеусів, які я вирощувала з насіння. Ось вони мої красунчики. Дивіться, ось ці колеуси, вони в гранулах. Це я оприскувала, то водичка. В гранулах було насіння, і вони ростуть набагато швидше, ніж ті, що були міксомон. Але дивіться, я вже пересадила їх з меншого об'єму в сто грамовий, і яке гарненьке росте коріння. І сам він дуже гарний. Ну, це, це я бачу, мені подобається. Є ще такі, знаєте, які незрозумілі. Ось такий, ще дуже яскравий. Прямо красота. Ну, надіюсь, що вони виростуть. Ось так вони в мене будуть під лампами. Ще, ну, довгенько будуть, поки зовсім не підростуть. Ой, кому цікаво, як я сіяла, як вони підростали, це буде відео в описі, можете подивитися. Тож тут я їх зберігаю, тут у мене все потрохи, петунії тут потрохи, і алісум, ну, все, збір такий. Ну, і оці колеуси, ну, дуже такі гарнесенькі. Подобається мені вирощувати з насіння. Так, ну такий зробимо підсумок. Що значить? Обрізаємо, якщо росте вгору колеус, робимо йому прищіпочку по такому принципу. Ось. Не перезволожуємо. Краще не долити, чим перелити. Головне правило. Потім підживлення мінімальне, раз в місяць пропустите, нічого страшного, воно буде рости. Торф, ну, субстрат, в якому викори-, садимо ось такі вже підросші ростуть, можливий різний. Звичайна покупна земля, земля садова, тільки з розпушувачем, ну, з агроперлітом, скажімо так. І все воно буде рости. І з початку лютого, якщо ви хочете раніше, ну, наростити до висадки більші кущики, чи вам потрібно для продажу, ставимо їх в більш освітлюване приміщення. Ну, в моєму випадку це буду я під лампи ставити, і починаємо активно підживлювати добривом з рівною формулою і чергуємо її з формулою, де більше азоту. Ну, ніби так, я все сказала, що хотіла. В кого які, знаєте, запитання, давайте в коментарях задавайте, будемо спілкуватися. Можливо, у когось є ще щось, що можна додати до цього, що я розповідаю, тому що, ну, в кожного є якісь свої напрацювання. Якщо ви з ними поділитесь, хтось прочитає, і це буде користь і мені, і тим людям, які прочитають. Тому діліться. Ніби все сказала, знову ж таки, що забулося, запитуйте. На цьому все. Миру нам та гарних квітів. До побачення.